Виконуємо номер п'ять крапка двадцять дев'ять із підручника Алгебра вісім та номер десять крапка двадцять дев'ять з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Побудуйте графік функції і наше завдання. Приступаємо до виконання. Областю визначення функції є всі числа, крім тих, що перетворюють наш знаменник х відняти два в нуль. Оскільки х дорівнює два, то областю визначення є всі числа, крім двох. Область визначення всі числа, крім х дорівнює два. Ну, а тепер спростимо дріб, що знаходиться у формулі нашої функції. Зведемо до спільного знаменника. Спільний знаменник у нас х відняти два. Додатковий множник х відняти два. Тепер наші дроби мають однакові знаменники, можемо виконувати віднімання. Знаменник переписала, чисельники віднімаємо. Відняти буде х множимо, ой, х у квадраті було, х у квадраті, х у квадра... мінус х в квадраті на х мінус х у кубі і мінус х у квадраті на мінус два х додати два х квадрат. І х відняти два переписали. Тепер у нас зводимо х куб мінус х куб взаємознищується. Виносимо спільний множник два за дужки, в дужках буде х квадрат відняти чотири. І розкладаємо різницю квадратів на множники. Це буде х відняти два на х додати два. І тепер скорочуємо на х відняти два. Отримали два помножити на х додати два або два х додати чотири. І тепер наша функція має вигляд два х додати чотири. Це лінійна функція, графіком якої буде пряма. Візьмемо дві точки нуль. два множимо на нуль буде нуль, додати чотири буде чотири. І мінус два. два множимо на мінус два, це буде мінус чотири, плюс чотири – нуль. Побудуємо графік функції. Позначаємо наші точки нуль, чотири і мінус два, нуль. Проводимо пряму, але х дорівнює два – це виколота точка. Я показала кружечком нашу виколоту точку і побудувала графік нашої функції. Номер п'ять крапка двадцять дев'ять із підручника Алгебра вісім та номер десять крапка двадцять дев'ять із підручника Математика вісім виконано.